Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх, це спеціальний ефір на Radio NV. І сьогодні хочеться поговорити про якісь досягнення, перемоги. Знаєте, до Дня Незалежності завжди любили там складати списки на двадцяту річницю, там двадцять перемог України, на двадцять п'яту двадцять п'ять. Якщо ви там працювали в якомусь тематичному медіа, то це там було двадцять п'ять технологічних розробок, там двадцять українських культурних досягнень і тому подібне, і тому подібне. Вже більш як три роки ми живемо у повномасштабній війні, і сьогодні хотілося б поговорити про певні досягнення України саме у сфері оборонної промисловості, тому що для нас це зараз тема номер один, і вона дає змогу не тільки стримувати російський наступ сьогодні, а й мати, знаєте, захист на майбутнє. Тому хочеться поговорити, власне, про те, що за ось цих три роки Україна встигла зробити досить багато. Так, можна звинувачувати, що ми повинні були рані-, робити це раніше, але вже, знаєте, до минулого того ми не повернемося, тому потрібно жити сьогоденням і не допускати минулих помилок. І мені здається, велика кількість досягнень української оборонки за останні три роки, які в певній мірі є й, напевно, якимись розробками світового рівня, як, наприклад, морські дрони. Буквально днями читав великий матеріал, що США хочуть і свій флот морських дронів створити, але в них нічого не виходить. В Україні вийшло створити таку зброю, яка дала змогу відігнати російський флот подалі від наших прибережних вод, від наших кордонів, тому це одна з таких от невеликих перемог, невеликих досягнень, але їх, впевнений, кілька десятків та й назбирається. І, власне, про це хочеться сьогодні поговорити. Зі мною на зв'язку Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Вадиме, вітаю вас. І е, хочу почати, напевно, з того, про що українці вже останній тиждень читають і дивляться. Це далекобійна ракета. Кажуть, до трьох тисяч кілометрів летить. Не знаю, можливо, трошки е, придумали, прикрасили, е, щоб ворога дезінформувати. Але, тим не менше, Україна фактично за, не знаю, за три роки, можливо, навіть менше, створила зброю, яка в теорії може летіти на три тисячі кілометрів. І хочеться ось з цього почати. Загалом, наскільки для України та й для світу це швидкий темп, важлива розробка, наскільки це нас показує, не знаю, як якихось, е, як, як якусь країну, яка здатна ще створювати зброю, знаєте, і конкурувати на світовому рівні. Тому що, мені здається, за останній рік це вже шоста ракета, яку показали е, українські компанії. Там, ну, щось ракета-дрон, щось ракета, там по-різному їх називають. Але да, але так чи інакше, якісь зрушення в нас тут є, і ми, схоже, потрошки зменшуємо залежність від партнерів. Тому давайте з цього почнемо і розкажіть, будь ласка, наскільки це класне досягнення, чи все-таки потрібно е, на нього дивитися обережно.
Дійсно, ми бачимо, що зараз в інформаційному просторі дуже багато інформації щодо найостанніших розробок, а це саме стосується крилатої ракети еф пе п'ять, вона ж «Фламінго». Щодо темпів, це дійсно досить важливе питання і важливий аспект. Виробник заявляє, що загалом на розробку та якусь тестову програму було витрачено дев'ять місяців. І ми бачимо, що це дуже-дуже швидкі темпи, які, ну, навіть найбільші корпорації, вони не здатні показувати такий темп. Але тут дійсно важливо розуміти, що це темп, який ми маємо в умовах воєнного часу, де потрібно надавати нашим захисникам, силам безпеки і оборони якнайшвидше та найбільшу кількість засобів для того, щоб ефективно нищити ворога. А що стосується саме цієї ракети, то дійсно ми бачимо заявлені тактико-технічні характеристики на дуже високому рівні і за великим рахунком досить обмежене коло країн, воно може показати в своєму арсеналі такі засоби, які б мали можливість уражати цілі на дистанції до трьох тисяч кілометрів, а також
Я правильно розумію, що в Європі немає жодної ракети, яка так далеко летить? Якщо ми не беремо американські там томагавки, наприклад, які там в Нідерландів є і в інших.
дійсно станом на зараз європейські країни, вони тільки запускають програму розробки далекобійної зброї, і за їхніми же планами вони е, зможуть представити е, щось е, в подібному класі лише не раніше там дві тисячі тридцятого року. І європейські країни так, дійсно, в цьому плані вони не мають подібних засобів.
Цікаво ще зрозуміти, от наскільки загалом ви оцінюєте ось цю ракетну програму України за останні три роки, тому що дійсно хтось каже, це там ракети-дрони, хтось ракетами їх називає, хтось реактивними дронами по-різному, а так чи інакше якась кількість ось цих засобів, які б'ють там на п'ятсот, сімсот кілометрів, чотириста, тепер ми бачимо, ну, як мінімум заявлена історія в три тисячі кілометрів. Наскільки це взагалі для України прорив і серйозні досягнення?
В будь-якому випадку я би оцінював це з урахуванням контексту. Дійсно, ми бачимо, що наші західні партнери та союзники, вони мають а, дуже технологічні рішення, а, вони мають дуже ефективні рішення, але, відповідно, а, це за собою тягне дороговартісність, і треба розуміти, що вони витратили не один рік на а, ту чи іншу розробку. За деякими напрямками, якщо ми там порівнюємо, до прикладу, з ракетами «Скальп», «Шторм Шедоу», то тільки на розробку було витрачено більше п'яти років. І, відповідно, бюджети, вони не співставні з тими, які зараз Україна має та має можливість витрачати на ар енд ді, на науково-дослідні розробки.
Зачасту ми бачимо, що зараз цей фокус розробок та впровадження нових рішень та нових технологій, він більшою мірою перейшов до приватних виробників, тобто велика кількість тієї номенклатури далекобійного озброєння, які є станом на зараз в арсеналі Сил безпеки і оборони, це розробки саме приватного сектору оборонно-промислового комплексу. Що стосується ціни, це теж один з важливих аспектів, оскільки ми бачимо, що характер сучасного поля бою, він диктує те, що будь-яка зброя, вона потрібна в таких кількостях, яких раніше жодна країна не потребувала. І, відповідно, інтенсивність та тривалість цієї війни показує, що ті засоби, які станом на зараз представлені, вони є логічним чином розроблені до того, щоб мати можливість швидкої, швидкого масштабування виробництва і, відповідно, відносно недорогих компонентів та комплектуючих. За великим рахунком, якщо ми кажемо по деяких виробах, то вони використовують в своєму активі, в своїй базі навіть не комплектуючі подвійного призначення, а суто цивільного призначення. Тож це теж є один з таких важливих моментів, скажімо так, нелінійного та асиметричного підходу, в тому числі і з боку наших виробників та розробників, для того, щоб отримати ефективний засіб з тих комплектуючих, які є на ринку тут і зараз, і які можна швидко включити в виробничу логістику та вибудувати відносно захищені ланцюжки поставок цих комплектуючих.
Я ще, знаєте, днями розбирався з питанням того, які чи, чи які країни, чи в кого взагалі зафіксоване найдальше влучання дронами, і виглядає так, що Україна тут одна з лідерів, тобто у нас є підтверджене влучання дроном там на скільки, тисяча вісімсот п'ятдесят кілометрів, здається. Тобто в теорії шахед може пролетіти дві з половиною тисячі, але ми не знаємо, летить він чи не летить. І ще я подумав, що є ось ці американські безпілотники, але вони якби не камікадзе, вони скидають скоріше ракети чи розвідники, тобто це теж інший клас. І в Україні ж таких дронів, ну, я говорив там, хтось називав п'ять-сім, хтось говорить більше, але очевидно, що частково ці розробки втаємничені, але виглядає, що Україна буквально за три роки увірвалася в лідери по діпстрайку з точки зору дронів, і виглядає, що знову ж таки не так багато, напевно, крім Ірану і США, у нас тут конкурентів.
Дійсно, тут, аналізуючи цей підхід та цей домен протистояння, ми бачимо, що те, що для сторонніх аналітиків, оглядачів є як чимось таким майбутнім та футуристичним, тобто поле бою майбутнього, це для нас є, ну, можна сказати, рутина та сьогодення. І дійсно, дрони як один з ключових елементів сучасного поля бою, це те, що народилося саме в нас, і відповідно ми в цьому напрямку є, можна сказати, безумовними лідерами, оскільки ми маємо можливість опрацювати виріб, відтестувати його, оперативно внести якісь а, відозміни, покращення, і відповідно ця, а, цей трек, він постійно вдосконалюється. Що стосується дальності ураження, то дійсно ми бачимо, що в арсеналі дійсно є так п'ять-сім основних засобів, але загалом їх значно більше, оскільки дуже багато а, гравців, а, дуже багато компаній, вони а, задіяні в процесі виготовлення, розробки а, та масштабування ударних дронів, в тому числі й deep strike дронів. Але загалом ми бачимо, що а, дальності в дві тисячі кілометрів це вже є для нас не чимось таким а, недосяжним, а є, ну, можна сказати, певною практикою.
А от цікаво ще почути від вас, от наскільки буде справедливим твердження, що Україна, очевидно, не, не лідерша на цей момент, але як мінімум має досить велику номенклатуру засобів для дальніх уражень, тобто і ракети, і діпстрайк-дрони, і це все не одиничний виріб, і не, як я згадую, якась французька ракета сорок місяців виготовляється, тому що там ніхто не спішить і потрібно йти додому в четвертій вечора. І при цьому у нас досить таки масштабоване і масове виробництво цього всього, тобто вона впирається, я так розумію, лише в кошти, і Україна тут, ну, досить представляє себе конкурентно на світовому ринку зброї.
І це дійсно так і є, оскільки ми бачимо, що велика кількість українських компаній, українських розробників, вони залучені безпосередньо в процес виробництва та розробки цих засобів. Що стосується якихось моментів, пов'язаних з виробничою логістикою, то тут теж треба віддати належне, оскільки ми бачимо, що в Україні є ядро, це саме конструктори, інженери, які відповідальні за розробку, за імплементацію тих чи інших технічних рішень, але треба також розуміти, що сучасний безпілотник – це досить технологічний та високотехнологічний виріб, який містить багато компонентів та комплектуючих, і в тому числі таких, які, на жаль, не виробляються в Україні. Це стосується мікроелектроніки, це стосується певних високоміцних композитів. Тобто це все показує те, що, на жаль, ми не зможемо на всі сто відсотків відійти від е, питань кооперації з міжнародними виробниками, е, і це буде, е, ну, скажімо так, е, треба якнаймога швидше йти до питання максимальної локалізації виробництва компонентів та комплектуючих, але загалом глобалізація нам показує, що подібний процес, він, напевно, що вже не буде повернутий е, назад, і від е, таких ланцюжків постачання тих чи інших компонентів чи комплектуючих, які в тому числі залучені е, міжнародні виробники, ми не відійдемо.
Мені ще цікаво от зрозуміти, наскільки, на вашу думку, вся наша зброя, особливо ці діпстрайки, вони є конкурентними на глобальному ринку, тому що, поясню, з однієї сторони ми бачимо підтверджені удари, далекі дуже польоти і так далі, але ці компанії, хтось спеціально не залучає гроші, десь це важко залучити, і ми якби чуємо історії успіху використання, але е, історії успіху в, в дусі капіталізму поки якось вони мовчать. І з іншої сторони ми бачимо Андуріл американський, тридцять два мільярди капіталізації, і, як мені кажуть, їхні ракети в Україні не літають, тому що росіяни їх просто гасять і, і все. Ну, типу, софт в них класний, але ракета не летить. <laughs> І от цікаво зрозуміти, на вашу думку, коли цей експорт таки дозволять, наскільки ми зможемо бути конкурентними і буде попит на цю продукцію, тому що багато хто говорить, що Україна як для власного відновлення, так і, не знаю, наче подяка світу, хоче свої ці розробки експортувати у світ, і цікаво зрозуміти, наскільки буде попит на це все.
Ну, я б, напевно, розділив відповідь на три окремих таких треки, але вони взаємопов'язані. Перший трек, що дозвіл на експорт української зброї – це все ж таки питання, яке криється в політичній площині. Але менш з тим ми бачимо, що будь-яка компанія, яка працює в такій технологічній та наукоємній галузі, вона потребує інвестицій для продовження ар енд ді. Зараз ми бачимо різні шляхи, як компанії вирішують це питання, це в тому числі і в першу чергу це реінвестиції, тобто з тих коштів, які отримані за виконання попередніх контрактів, виробник реінвестує в тому числі в ар енд ді для того, щоб вдосконалювати свої вироби. І третій шлях, як це працює станом на зараз, то дійсно ми бачимо шлях кооперації з міжнародними гравцями, тобто це створення спільних підприємств, Це входження, до прикладу, іноземного капіталу в українські компанії, і таким чином відкриваються нові горизонти для виробника. Він може залучати технології, які є у компаній сторонніх, для того, ще краще оптимізувати свої вироби, робити їх більш ефективними та, відповідно, більш смертоносними для ворога. Тобто питання відкриття експорту, воно ще раз лежить в політичній площині. Що стосується продовження та масштабування і покращення українських розробок, то тут є механізми, які станом на зараз користуються як наші компанії, так і міжнародний бізнес. Вони знаходять шляхи для того, щоб йти в кооперацію. А що стосується українських безпосередньо розробок, то дійсно вони користуються попитом і є багато охочих, в тому числі Сполучені Штати Америки закупають українські безпілотники, але не в бойовому виконанні, а, скажімо так, для якихось практичних тренувань. Тож, дійсно, ми бачимо, що попит на українську зброю, він високий, і з відкриттям ринку експорту, я думаю, що ми побачимо це на практиці.
Скажіть, будь ласка, ще про е, дрони морські цікаво, тому що днями бачив публікацію, що Сполучені Штати Америки хочуть побудувати свій флот е, морських безпілотників, але щось у них поки все тільки вибухає, нічого нікуди не пливе, і з навігацією проблеми, зі всім проблеми. Наскільки е, розробка українська чи розробки українські, тому що кілька таких дронів також є передовими інноваційними, і ем, наскільки воно, знову ж таки, хочеться зрозуміти, легко повторюване чи, з іншої сторони, складно повторюване, тому що, ну, начебто, той самий шахед, всі кажуть, що це, не знаю, там, пральна машина, яка літає, а в результаті, коли почали досліджувати, то його там ледь не двадцять років розробляли, технології зі всієї Європи, зі всього світу, і ще попробуй повтори таке.
І дійсно це дуже справедливо для розуміння, як побудована морська екосистема українських безпілотних катерів, безекіпажних катерів. Це не є досить високотехнологічний виріб. Там використовується безліч технологічних рішень як у навігації, так і у зв'язку, для того, щоб можна було ефективно керувати цими засобами. Що стосується поточного положення справ, то ми бачимо, що вони продемонстрували свою ефективність, користуючись не в останню чергу ефектом несподіванки, тобто це був абсолютно асиметричний е, хід з боку наших сил безпеки і оборони, які використовували досі невідомі ворогу засоби, і свою ефективність вони продемонстрували на всі сто відсотків.
Але треба також розуміти, що ворог, він адаптується і під нові загрози, тобто він вибудовує свої контури для протидії подібним засобам, тож зараз ефективність застосування подібних систем, вона дещо впала, але це є логічним кроком, тож і наші виробники, вони теж розуміють, що ворог шукає якісь засоби протидії, і своїм, е, своїм чином вони е, дають покращення для того, щоб обходити подібні протидії з боку ворога. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то дійсно вони е, анонсували, що їм е, цікаво йти шляхом розвитку теж безекіпажних катерів, але тут треба розуміти, що певне лобі найбільшого флоту у світі, вони все ж таки досить, досить великі, да, досить великі та консервативні, відповідно, їм для поточного стану справ простіше воювати авіаносними ударними групами, великими з'єднаннями, але практика показує, що дійсно це є теж один з великих треків та велика тенденція розвитку сучасних флотів, і ми побачимо ще більше подібних розробок, в тому числі базуючись на українському досвіді застосування.
Консервативно, да? Тобто, я е, правильно розумію, що ви вірите, що ось ця угода на п'ятдесят мільярдів по постачанню безпілотників України до США – це цілком реальна штука, і ми зможемо класним досвідом поділитися зі Штатами.
Ну, скажімо, то, як вона станом на зараз е, презентована та які деталі є публічними, ця історія, вона беззаперечно е, позитивна. Питання виконання будь-якої угоди – це вже люди та це вже безпосередньо шляхи її реалізації та втілення.
Скажіть, на сам кінець, от мені цікаво спитати у вас, як людини, яка глибоко в темі, на вашу думку, взагалі от серед українських розробок, що ви вважаєте по зброї, що ви вважаєте найбільш таким, знаєте, ну, не геймченджером, а чимось, що чи здивувало світ, чи здивувало вас, чи ворога, і мало який не який, але вплив на ось повномасштабне вторгнення і те, як нам вдається стримувати ворога, що більше всього захоплює вас у цій історії?
Ну, тут треба розуміти, що це буде такий певний ретроспективний погляд. Дійсно, досить сильно вразило застосування українських безекіпажних катерів. Це стало, ну, скажімо, поворотним моментом війні на морі, що дало можливість ізолювати Чорноморський флот Росії. А також серед таких українських розробок, напевно, я би виокремив, скажімо, модифікацію ракети проти корабельної «Нептун», яку адаптували під застосування по наземним цілям. Це теж є одним з таких важливих аспектів.
що доповнив арсенал сил безпеки і оборони. А якщо йти ширше, то дійсно наші зброярі показали досить такі неординарні результати по артилерії. Мова тут йде про самохідну артилерійську систему два двадцять два Богдана. А, неординарність тут полягає в першу чергу, це швидкість а, масштабування виробництва і, відповідно, можливість а, покрити потреби сил безпеки і оборони по цих досить важливих засобах а, поля бою. Ну і, напевно, це не в останню чергу засоби протидії ворожим атакам, а саме це йде мова про інфраструктуру, яка розвивається на наших очах, а це дрони-перехоплювачі, які теж є асиметричним засобом для протидії таким загрозам, як шахед, які дійсно ворог вміло масштабує. І ми бачимо, що в українських оборонців з'являються тиждень від тижня нові комплекси, нові заход, засоби, які активно протидіють подібним загрозам, які в першу чергу ворог націлює проти цивільного населення.
Пане Вадиме, дякую дуже, що знайшли час поспілкуватися, було супер цікаво.
Дякую вам, сподіваюся, що щось вдалося розказати.
Нагадаю нашим слухачам, Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був зі мною на зв'язку. Говорили про те, як Україні, ну, насправді немає чого приховувати тут без, знаєте, закидання шапки, але вдалося побудувати певні системи, які е, якісно себе проявили, і ми зробили це дуже швидко. І от бачите приклад ось цієї ракети «Фламінго», яку говорять, що розробили за дев'ять місяців. Мені також вдалося певний час тому назад поспілкуватися з людиною, яка займалася розробкою паляниці. На це пішло у них півтора роки всього, і він говорить, що розповідав цей інженер, що якби подібна розробка йшла в Європі чи США, це зайняло б як мінімум там в два рази більше часу, тому що ми розуміємо, що потрібно це робити швидко. І тому класно бачити і розуміти, що українські інженери, розробники, військові вміють створити те, що може впливати на поле бою у надзвичайно швидких часових рамках, маючи всі можливі обмеження, знаєте, починаючи від того, що відключається світло, і закінчуючи тим, що і не все так легко добути, отримати, мається на увазі компоненти і тому подібне. Тому, звісно, це викликає захоплення, і далі нас чекає, знаєте, наступний етап – це вміти це масштабувати, поділитися цим зі світом, заробити на цьому, капіталізувати, використати ці розробки якісно. Звісно, мова тут не лише про те, що нам потрібно збільшувати їхню кількість і, звісно, атакувати і бити по Росії. Але захоплює, коли думаю, що так багато класного ми встигли зробити за такий короткий час. Це надихає.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.